Збірна України з хокею продовжує впевнено грати у чемпіонаті світу, який триває у Вільнюсі. тридцятого квітня українці зустрілися з гравцями збірної Китаю, яких перемогли з рахунком дев'ять нуль. Початком розгромного рахунку стала швидка шайба капітана Ігоря Мережка, котрий таким чином привітав себе з двадцятишестиріччям.
Звичайно, дуже гарно, що він забив перший, і останній гол, і грав на високому рівні. А також після гри він сказав, завжди, чи завжди, чи не завжди, а останні роки він програвав на, на своїх, на своєму днем народження, а зараз виграв, і несподіванка для нього, і він в гарному настрої. Я гадаю, що це передасться всій команді, і ми будемо продовжувати в цьому напрямку.
Дублями у цьому матчі відзначились Ігор Мережко, Олександр Пересунько та Віталій Лялька. Також шайбу у ворота збірної Китаю закинули Пилип Ангелов-Юлдашев, Олексій Ворона та Андрій Денискін.
Звичайно, ми задоволені тим, що ми не, не дали супернику забити нам гола. Сім кидків – це також дуже низький показник кидків в наші ворота, але все ж таки ми приїхали сюди не тільки перегравати Китай, який, який зараз, ну, не такий, як в прошлому році.
Едуард Захарченко записав до активу другий поспіль шатаут, відбивши, щоправда, лише сім кидків по власних воротах.
Дуже велике спасибі команді, дуже гарно грає в обороні. Мало моментів біля моїх ворот, воріт. І це не тільки моя заслуга. У нас є такий план з Богданом, щоб як можна довше грати на нуль, тому що це історія. Я вважаю, що такого не було ще на національному рівні, мабуть, в таких дивізіонах, бо це вже не, не слабкий дивізіон, я би сказав. І якщо зіграємо всі матчі на нуль, ну це, це історія, це дуже, дуже круто.
Сьогодні збірна України зіграла з Іспанією. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.